Усім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про підхід Injective до інтероперабельності або об'єднання мереж блокчейн. Отож, давайте перейдемо відразу до теми відео. Розвиток технології блокчейн спричинив технології революцію, яка торкнулася різних аспектів нашого життя і трансформувала галузь від фінансів до управління ланцюгами поставок. Вирішальним фактором використання повного потенціалу цієї технології є інтероперабельність, здатність різних блокчейн-мереж безперешкодно спілкуватися та взаємодіяти. Injective, децентралізований торговий протокол, досяг значних успіхів у досягненні цієї мети. У цій відео ви дізнаєтесь про унікальний підхід Injective до забезпечення інтероперабельності блокчейну. В основі стратегії Injective по забезпеченню інтероперабельності лежить унікальний протокол першого рівня, спеціально розроблений для децентралізованих фінансів або DeFi. На відміну від рішень другого рівня, тобто Layer два, які покладаються на інший блокчейн, зазвичай Ethereum, тобто копіюють з нього код і так далі, для забезпечення безпеки, протокол. Тому блокчейн е, першого рівня Layer один Injective працює незалежно, забезпечуючи надійну безпеку і масштабованість. Важливо, що ця незалежність не призводить до ізоляції. Протокол першого рівня Injective був розроблений з урахуванням інтероперабельності, що дозволяє платформі безперешкодно здійснювати транзакції між ланцюжками, використовуючи потужність і незалежність протоколу першого рівня, а також забезпечуючи сумісність з іншими блокчейнами. Підхід Injective унікально поєднує в собі силу і гнучкість. Важливим аспектом також підходу Injective до інтероперабельності є спрощення міжланцюгових транзакцій. Як ви бачите, транзакції у нас дуже швидкі, тобто займають приблизно одну секунду. Час блоку, а сама транзакція трішки більше, але це надзвичайно швидко. Традиційно активи в одному блокчейні не могли бути передані безпосередньо до іншого блокчейну, і унікальна архітектура Injective дозволяє безперешкодно переносити активи з різних блокчейнів. Ця функція об'єднує раніше ізольовані пули ліквідності, розширюючи спектр доступних для торгівлі активів і підвищуючи ліквідність ринку. Новаторська робота Injective у сфері міжмережевих транзакцій провіщає майбутнє, в якому межі між різними блокчейн-мережами розмиваються, прокладаючи шлях до по-справжньому взаємопов'язаних ландшафту DeFi технологій. Сприяння децентралізованому управлінню з точки зору Injective – це не просто забезпечення можливості здійснення транзакцій між різними мережами блокчейнів, це також надання користувачам різних блокчейнів можливості брати участь в управлінні протоколом. Injective реалізує повністю децентралізовану модель управління, де власники токенів I N J, незалежно від того, яку блокчейн-мережу вони переважно використовують, можуть бути пропонувати та голосувати за зміни до протоколу. Такий демократичний підхід сприяє формуванню почуття спільності перед користувачів різних мереж блокчейну, заохочуючи до співпраці та сприяючи інтероперабельності з точки зору управління.
Четвертий етап стратегії Injective щодо інтероперабельності є розвиток екосистеми. Всю екосистему ви можете переглянути на офіційному сайті в розділі Discover the Ecosystem. Тут можете побачити всі додатки, які взаємодіють з Injective. Отож, щодо інтероперабельності Injective обертається навколо надійної екосистеми децентралізованих додатків. Injective дозволяє розробникам створити DApps, які можуть взаємодіяти з декількома мережами блокчейну. Це не тільки розширює функціональність і охоплення цих DApps, а й покращує користувальницький досвід, пропонуючи їм більший вибір активів і мереж для взаємодії. Сприяючи розвитку інтероперабельних DApps, Injective відіграє важливу роль в об'єднанні ширшої екосистеми блокчейну. На завершення Injective розширює межі можливості у світу інтероперабельності блокчейну. Її інноваційний підхід, що поєднує унікальний протокол першого рівня, міжланцюгові транзакції, децентралізоване управління та інтероперабельність додатків, є потужним рецептом для створення єдиної та потужної екосистеми DeFi, оскільки технологія блокчейн продовжує розвиватися, робота, яку виконують такі платформи, як Injective, щоб сприяти інтероперабельності, відіграватиме вирішальну роль у формуванні майбутньої індустрії.